Дуже багатьом українцям зараз не вистачає грошей на ліки. Просто не вистачає навіть на якісь там, ну, навіть недорогі ліки, без яких люди просто не можуть жити. Ось в особливості вже дуже похилого віку там люди. Ось, приміром, мама в мене. В неї є там ось список ліків, без яких вона вже просто не може. Ось вона кожного дня вже має приймати ці ліки, і якщо там не прийме щось, то вже буде дуже погано себе почувати. На жаль, таких українців дуже багато, дуже багато. Скільки вже люди просили, що дайте, дайте якусь програму, дайте, дайте щось, щоб якось там давали безкоштовно, можливо, чи там ось ще якось. Але дуже багато, скажімо так, дуже багато часу взагалі ніхто нічого не робив. І ось з'явилася інформація, що українці таки почнуть отримувати компенсації за купівлю ліків. Це все наче як має запрацювати з першого липня, тобто вже скоро. А кому і які суми будуть відшкодовувати, давайте зараз розберемося з вами разом. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці з першого липня а, зможуть отримувати компенсації за придбання лікарських засобів за програмою «Доступні ліки». А йдеться про препарати, придбані за електронним рецептом. Більшість рецептів сьогодні а, видаються лікарями саме в електронному вигляді. Аптеки працюють як з є-рецептами, так і з паперовими рецептами. Для жителів територій, які тимчасово не підконтрольні, або там, де ведуться активні бойові дії, залишається право використання паперового рецепту в рамках програми «Доступні ліки». І ось завдяки електронним документам можна виключити ризик допущення якихось там механічних помилок і дозволити здійснити фактичний перерахунок за відпущені лікарські засоби. Водночас пацієнти не зобов'язані будуть кожні тридцять днів приходити до сімейного лікаря і отримувати рецепт на лікарські препарати, які відпускаються там ось згідно з програмою відшкодування. Якщо пацієнту потрібно додаткове лікування, то повторний є рецепт на цю групу лікарських препаратів можна буде отримати дистанційно.
Що ж це за програма взагалі така, ось ця «Доступні ліки»? А, дивіться, урядова, це урядова програма, яка забезпечує там ось повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів із бюджетних коштів. А, ви знаєте, чесно скажу вам, а ось навіть серед маминих знайомих нікого нема, хто б користувався цією програмою. Або про неї просто не знають, або якось, ну ось не знаю, якось все це, або це тільки для якоїсь певної категорії людей, я не знаю. Але ось, приміром, мамі навіть ні, ніхто там не пропонував там користуватися чимось таким. Хоча вона достатньо часто купує ліки, і ось серед маминих знайомих теж, скажімо так, люди, і ось хто похилого віку, теж хто купує ліки, ось ніхто, ніхто ніколи не користувався цією програмою. Ну ось взагалі. До речі, пишіть, хто користувався цією програмою, чи насправді вона діє, ця програма, бо, наскільки мені відомо, вона діяла якийсь час, потім наче як перестала діяти, а зараз буде діяти знову. Тому ось ті, хто користувався, пишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть алгоритм дій, ось як це все відбувається, тобто, щоб люди просто розуміли, що їм робити, якщо в них є така, є таке право ось скористуватися такою програмою, то чому б не скористуватися? Просто, мабуть, про неї ніхто не знає. А, ну, наскільки я розумію, це, скоріш за все, це, скоріш за все, вирішує все сімейний лікар. Тобто без сімейного лікаря тут, мабуть, ніяк. І вже, мабуть, сімейний лікар дає якесь направлення, я не знаю, там, чи як це все, там, по, просто йдеш по рецепту, там, тобі просто дають ці ліки там, без грошей, чи не знаю, як це відбувається. Чи там платиш гроші, а потім тобі відшкодовують ці гроші, якось там на картку приходять, чи як, не знаю. Чесно, не знаю, як це відбувається, не знаю, бо ні мама, ніхто з знайомих взагалі ніхто не користувався ось цією програмою. Але, щоб ви розуміли, доступні ліки – це урядова програма, яка забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів із бюджетних коштів. Тобто вона поширюється на лікування захворювань, які добре лікуються амбулаторно, проте часто призводять до інвалідності та смерті пацієнтів. Тобто серед них це психічні захворювання, серцево-судинні, діабет другого типу, бронхіальна астма, епіле-, епілепсія. Тобто це ось все, що є у відкритих джерелах. Ось це все, що можна дізнатися.
А після отримання рецепта на ліки, ось пишеться, що у лікаря пацієнт повинен знайти аптеку, де видаються препарати за програмою, і прийти отримати їх. Тобто ось пишеться так, тобто це ще і не кожна аптека видає. Тому, дорогі українці, дорогі підписники, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується цією програмою, і розповідайте іншим, просто щоб люди розуміли, як їм зараз діяти для того, щоб не платити за ліки, тому що це зараз дуже дорого.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.